День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Емілія від українського виробника. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр сімдесят сантиметрів. У глибину ліжко займає два метри десять сантиметрів. Висота узголів'я один метр п'ятнадцять сантиметрів. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. В ліжку зйомний матрац, основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. Матрац, е, з рамкою підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!